Мені хочеться разом із Давидом сказати такі слова: «А я по множеству милости Твоєї войду в дом Твой, поклонюсь святому імені Твоєму в страхі Твоєму». Такий гарний псалом проспівали молодь. Це молодь. І вони зробили вступ «Допоможи». Мені хочеться в цій першій проповіді, щоб ми налаштували свої серця для того, щоб послухати, що скаже Бог. Мені дали пораду, не говори гарно, говори правильно. Попробуємо. Читаємо книга Второзаконія, 8 глава, 8 глава, 10 і нижчий вірш. Книга Второзаконія, 8 глава, 10 і нижчий вірш. «И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего, не соблюдая заповедей Его, и законов Его, и постановлений Его, которые сегодня заповедую тебе». Не один раз на планеті Земля був голод. І навіть на сьогоднішній день в деяких країнах є голод. І, скажімо, з того краю, з якого ми виїхали колись, сухарик, він дуже високо цінився у Бога. Але в часи голоду і ізобілія Бог лишається незмінний. Його амбари, вони повні хліба свіжого завжди. Написано, як дощ і сніг не сходить з неба і туди не возвращається. Якось мені хотілося колись мати таку справу з парниками. Я вже вичислив, придбав землю і почав іслідувати це діло. Знаєте, дуже багато залежить від землі. Я поїхав в ту місцевість, де люди цим займались. І вони кажуть, на зиму треба відкривати для того, щоб падав сніг. Впав сніг, полежить, тоді закрити, і воно принесе плід. А я кажу, дощ не те саме? Ні, не те саме. По фізиці те саме, але по Божому Слову не те саме. І дощ, і сніг, він робить працю. Слово, сказане вовремя і не вовремя, робить працю. Правда, браття? І та людина, яка живиться від Господнього Слова, від стола Божого, вона знає ціну того хліба. Вона знає, як то добре бути в присутності Божій, як то добре стояти і получати благословіння від неба. Як то добре, коли ти виходиш з цього місця, короткий шлях, але чуєш від братів благослови, і це благословіння сходить на тобі, і ти слухаєш сам себе.
І кажеш: Господи, який добрий ти! Як важливо благословляти, як важливо то робити. І мені пригадується, знаєте, є таке ще місце Слова Божого, написано: «Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое за то, что не насыщает? Все труды человека для рта его, а душа не насыщается». І коли входиш в присутність Божу, чуєш Його Слово, просте, доступне, хочеться ще слухати. Не хочеться вставати з колін. Хочеться, бо воно не насищає, тобі хочеться і хочеться. Мені пригадується одне зібрання. Це зібрання записано в книгі Неємії, 8 глава. Там написано, коли Єздра, священник, відкрив книгу, яку приніс закона, книгу Мойсея, закон Мойсеїв, то написано, коли він відкрив перед лицем всього народа, то весь народ піднявся. Знаєте, кожен раз, коли брати вони закликають, давайте ми піднімемося, прочитаємо, це повага, це пошана, це авторитет. Навіть Коран, вони, інші народи, які в тому все вірять, вони не читають нижче пояса. Вони шанують це. А ми, Слово Боже, яке так високо ціниться, як ми до нього ставимося? Написано, весь народ встав. І що зробив Єздра? Він благословив Бога Великого. І весь народ почав говорити «Амінь, амінь». І падали низько, лицем до землі. І як вони далі читали? І написано, з самого ранку, із рассвета до полудня читали і приложили толкування, роз'ясняли. А народ, він понімав оце прочитане, і знаєте, що робив? Плакав. Народ плакав. Чому? Бо була потреба, була жажда, була спрага по тому слову, яке вже давно не читалося. Серце було готове. Вони піднялися, вони благословили Бога, і серце стало готовим. Я хотів би, щоб це було в нашому зібранні, щоб ми благословили Бога Ізраїлевого, Бога Саваофа, який всемогутній, і вся слава належить тільки йому. Амінь. Він достоїн слави. І коли ми читаємо, що весь народ він почав сильно плакати, то священникам приходилося потішати народ, говорить, не плачте, день цей, це день радісної вістки. Але народ плакав, плакав. Друзі, хотілося б, щоб і ми, і наші брати, вони заспокоїли, говорили, не плачте, день цей радісної вістки. Але де ж взяті ті сльози? Чуєте? Каже пророк Єремія, хто дасть голові моїй воду і глаза моїм, хто дасть очам моїм сльози і глаза мої источники вод.
Я бы плакал бы день и ночь о поращении дщери народа моего. Були люди, яким не безразлічна була судьба ізраїльського народу. І вони казали, якщо хтось би дав мені ці сльози, я би плакав би день і ніч. Нехай ми прийдемо в такий стан, щоб нам плакати не перед кимось, а перед тим, який всемогутній, за те, що ми нарушали, можливо, Його слово, не виконували так, як потрібно. І я читаю псалом, який записаний, це буде 102 псалом, ми можемо разом прослідкувати. Це благословенний псалом. Я зачитаю його повністю. Псалом Давида. «Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои, исцеляет все недуги твои, избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание твое, обновляется подобно орлу юность твоя. Господь творит правду и суд всем обиженным. Он показал пути свои Моисею, сынам Израилевым дела свои. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и много милостив, не до конца гневается и не вовек негодует, не по закониям нашим сотворил нам, и не по грехам нашим воздал нам. Ибо как высоко небо над землею, так велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалил Он от нас беззакония наши. Как Отец милует сынов, так милует Господь боящихся Его, ибо Он знает состав наш, помнит, что мы персть. Дни человека, как трава, как цвет полевой, так он цветет. Пройдет над ним ветер, и нет его, место его уже не узнает его. Милость же Господня от века до века к боящимся его, и правда его на сынах сынов, хранящих завет его и помнящих заповеди его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой, и царство его всем обладает. Благословите Господа все ангелы Его, крепкие силою, исполняющие слово Его, повинуясь гласу слова Его. Благословите Господа все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа все дела Его во всех местах до владычества Его. Благослови, душа моя, Господа. І в іншому псалмі Давид говорить: дом Израилев, благословите Господа. Дом Ааронов, благословите Господа. Дом Левиин, благословите Господа. І дальше написано: все боящиеся, благословите Господа. Амінь. Преклоним наші коліна і благословим Його ім'я. Алілуя.